Вітаю! З вами Універсальна публічна бібліотека номер одинадцять Подільського району в проєкті «Насолоджуйтесь читанням, воно вам пасує». Сьогодні ми увійдемо у магічний світ української хати і познайомимось з невидимими охоронцями оселі. Дара Корній. Чарівні істоти українського міфу. Домашні духи. Книжка поведе вас у дивовижний і самобутній світ українських вірувань. Гортаючи її сторінки, ви дізнаєтесь про поважного домовика, надійного захисника роду, познайомитесь із добрим покутнім, який нашепче вам своє благословіння, зазирнете на гостину до справедливого хлівника, який доброму господареві усьому сприяє, а ледацюг карає. Якщо пощастить, привабите духа щастя, які підуть пліч-опліч з вами. Бібліотекар рекомендує.